А він здурі гнав.
На когось падаю, на когось кашляю, і дві гривні для воділи із кишені дістаю. Трохи матюкаю, трохи підскакую, а сусіди всі мене із разних боків I love you. На коліна стаю, трошки підглядаю, і до виходу пролізти між ногами пробую. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ.